Про нововведення та наслідки нового порядку уряду для українців будемо обговорювати з нашим наступним гостем. На зв'язку Микита Нем'ятий, голова громадської організації «Учбовий центр водіння». Вітаємо вас, пане Микито.
Вітаю вас.
Схвалюєте новий порядок складання іспитів на отримання посвідчення водія?
Ну, дивіться, я, на жаль, не приймаю рішення щодо його ухвалення, але скажу свою думку з цього приводу як фахівець, як людина, котра більше вже 12 років в цій темі, що це рішення уряду, воно, по-перше, не узгоджувалося жодною автошколою, по-друге, воно ставить дуже багато питань, ніж відповіді, зокрема, якщо не будуть працювати автошколи, то це позбавляє податків в країні. Автошколи сукупно в Україні за рік сплачують податків більше ніж 1,5 мільярда гривень. Тобто, якщо з цим законопроектом, а він провокує до того, щоб автошколи, деякі автошколи, не всі, да, щоб вони не працювали, особливо у регіонах, скажімо так, да, особливо в невеликих містах. Тобто це позбавлює податків раз, це позбавлює робочі місця два, в тому числі і тих людей, котрі пішли, працювали в автошколах до повномасштабного вторгнення, але пішли захищати країну. Після того вони повернуться знову для того, щоб працювати, а закон вже звів на нівець їх бізнес, їх автошколу, їм ніде буде працювати. Ну, от. Ну, більш того, це навантаження, як на мене, це призведе до якомога більшої кількості ДТП, тому що в нас люди ще не морально, не ментально не готові до того, щоб навчатися класно і плідно самі. От, звісно, що тести вони зможуть скласти, да, але це призведе до набагато більшої кількості ДТП, а це жертви для населення, котре без того у нас крайне низька народжуваність, ви це чудово, я думаю, розумієте. Плюс це навантаження на суди, на страхові компанії, ну і багато чого ще поганого це є. Тому у цього закону вже, да, у минулому це був законопроект, у нього є дві сторони медалі, і на превеликий жаль, законотворці, котрі приймали це рішення, вони не спитали всіх стейкхолдерів, всіх, скажімо так, носіїв проблеми, а тільки вирішили це кулуарно, в тому числі з експертами. Тому чекаємо дуже поганих дуже чекаємо того, що в майбутньому це призведе до тих наслідків, котрі я перерахував.
Пане Микито, хочеться роз'яснити декілька ваших тез. Дивіться, ви сказали, що люди самостійно не зможуть опановувати правила дорожнього руху, при цьому ви сказали, що іспити вони, звичайно ж, здадуть. Перше питання, яким чином, якщо не зможуть опанувати? І другий момент, дивіться, ви кажете про те, що наслідки будуть вкрай негативними. Але ж ось цей порядок, він же не забороняє навчатися людям в автошколах. Тобто це ж розширення прав для громадян, які можуть самостійно, якщо вони хочуть, якщо вони відчувають, що самотужки можуть впоратися, вони це роблять. Втім, величезна ж кількість людей не буде цього робити. Величезна кількість людей краще піде до автошколи, буде навчатися і спокійно далі комунікувати із професіоналами перед вже іспитом на посвідчення водія. Чому ви так категорично до цього ставитесь, що усі автошколи втратять роботу? Можна ж, наприклад, перекваліфікувати роботу з теорії, наприклад, на більше практичних занять, коли людина каже, я вдома буду навчатись ПДР, а я хочу, щоб ви мені дали більше годин, наприклад, кермування автівкою.
Знову ж таки керування залишається.
Чому ви так категорично ставитесь саме до оцього питання?
Дивіться, щодо працевлаштування. Я думаю, тут яка історія? Ну, по-перше, люди втратили роботу, це факт вже. Звісно, вони можуть перекваліфікуватись. Звісно, вони можуть змінити роботу. Але зазвичай люди, котрі працюють в системі автошкіл, це люди вже літнього віку, це раз. Їм буде дуже складно щось міняти. Чим більше вік, тим складніше це робити. По-друге, це не робиться ось так от по щелчку пальця. Тобто, правильніше, як на мене, було б це зробити і зробити певну дорожню карту або анонсувати, що, шановні хлопці, шановні власники автошкіл, керівники автошкіл, працівники автошкіл, наприклад, кажу, через рік ми будемо провокувати, щоб ви зачинилися. Не через тиждень, не через місяць, а через рік. Тобто у вас є час для того, щоб перекваліфікуватись, перепідготуватись і зробити певні шаги для того, щоб вам було легше. Тобто дати час певний автошколам, для котрих це бізнес, да, і це нормально, вони ледь-ледь, багато хто з них тримається на плаву, анонсувати, щоб вони знали, що ага, в нас є рік, саме, наприклад, да, через рік будемо як би розуміти, що вже буде прийнятий цей законопроект, тобто дати більше часу. Щодо того, що буде більша кількість ДТП. Як викладач з більше ніж 10-літнім стажем скажу вам, що є дуже велика різниця між людьми, котрі просто навчилися складати тести, і між людьми, котрі пройшли дисципліну, котрі вивчили і котрі розуміють, як взагалі треба поводитися. От зараз цей законопроект провокує людей до того, щоб вони просто, умовно кажучи, клацали тест. Клацали, вони їх складуть, вони наклацають, вони складуть у сервісному центрі іспити, але уявіть собі, вже зараз людина, котра перевозить людей, це Д-категорія, котра дає змогу перевозити людей. Життя людей, котрих вона буде перевозити, це 20, 30, 40, чи саме кількість таких людей. Да? Ми зможемо довіряти тій людині, котра просто понажимає 20 тестів і зробить їх правильно. І взагалі нічого не буде зрозуміти, вона б, можливо, і рада би розуміти. Але законопроект їй дав таким чином, що вона може саме нікуди не ходити, да? Ні до якої автошколи. А це значить відсутність спілкування з викладачем з правил дорожнього руху. Це людина її не просто так придумали. В Європі викладачі з правил дорожнього руху працюють. У Німеччині, у Польщі, у Італії. Там немає такого, що людина просто так може прийти і відповісти на всі тести. Є в світі інша практика, да? Але ми не вивчили цей процес. От чому проблема. От чому я так категорично ставлюся до цього. Цей процес повинно було вивчати щонайменше рік, два, три, спілкуватися з людьми, розуміти, як це вплине взагалі на всю систему. Ось так робиться ця політика. У нас її робили неправильно, зробили, як на мене. Просто прийняли самі у Верховній Раді самостійне рішення, пролобіювали його швиденько, там законопроект, якщо не помиляюсь, десь рік лежав у Верховній Раді, його швиденько прийняли, все, побігли далі. Ось в чому проблема.
Дякуємо вам за вашу думку. Так, питання дискусійне. Втім, я хочу сказати, що дійсно спілкування з викладачем – це все ж таки досвід, який можна перейняти, який не завжди знайдеш у підручниках. Втім, можливо, для когось це дійсно буде зручний спосіб. Подивимося, як це буде втілюватися на практиці. Я ж нагадаю, з нами був Микита Нем'ятий, голова ГО «Учбовий центр водіння». Ну, а ми ж рухаємося далі.